Які сексистські речі люди часто говорять у повсякденному житті? Ти робиш що завгодно, як дівчинка, як образа. Бігайте, смійтеся, кидайте м'яч, плачте, кричіть тощо. Що б це не було, якщо ви робите це як дівчинка, це погано. І всі ці варіації на тему «хлопці такі хлопці», що включає коментарі про те, що дівчатка дорослішають швидше, ніж хлопчики. Це відбувається лише тому, що з народження хлопчикам дозволяється бути хлопчиками, тоді як дівчат привчають та заохочують бути тихими, слухняними, відповідальними та допомагати батькам. У мого старого сусіда було троє малих синів. У мене ж була маленька дочка приблизно їх віку і двоє старших. Щоразу, коли вони робили щось, що йому не подобалося, він кричав на синів «Перестань поводитись як дівчинка» або «Не будь такою дівчинкою» і подібне. Я ненавиділа його з багатьох причин, але це просто зводило мене з розуму. Особливо, коли моя власна донька гралася на дворі і чула це. Іноді я не випускала доньку грати у нашому дворі, щоб вона не слухала ці образи. Бути дівчиною – це не щось погане. Перестаньте говорити дурниці. Усе про те, що жінки можуть краще виконувати кілька завдань одночасно. Просто чоловіча некомпетентність і перекладання розумового навантаження на нас. Я ніколи не забуду перший день мого стажування в MBA. Нас розділили на групи та призначили кілька проєктів, для яких потрібно було записувати ідеї на величезній дошці. Це мало бути згуртування команди, але насправді віце-президенти оцінювали нас і вибирали, хто буде брати участь у проєкті. Зі мною в групі було 4 хлопці. Стажування було досить конкурентним, і в ньому брало участь багато хлопців із Гарварду і Вартона. Вони вирішили, що я маю все записувати, тому що я, здавалося, маю гарний почерк. Я спробувала сперечатися їх намаганням і сказала, що це насправді смішно і в мене поганий почерк, але вони поводилися так, ніби я була слабкою ланкою. Чому жінка не може просто замовкнути і бути дівчинкою на побігеньках, правда? Тож я вела нашу маленьку групу, записуючи речі, як вони відбувалися. Віце-президент підійшов і сказав, що він бачить, хто був лідером групи, натякаючи на мене. Пізніше він обрав мене для свого проекту, і хоча я кілька років працювала в інших компаніях, сьогодні я знову з ним співпрацюю. Він дивовижний. Вираз на обличчях тих чоловіків, коли вони усвідомили, що обіграли самих себе, був безцінним. Крім того, якщо вам цікаво, то був 2017 рік, а не 1983. Таке лайно все ще трапляється зі мною постійно. Здається, у вас гарний почерк. Ви, здається, добре вмієте планувати вечірки. Ви, здається, справді добре справитеся з усією додатковою роботою, пов'язаною з опитуванням стажерів і плануванням орієнтації. Будь-яке невдячне завдання, яке не виглядатиме добре в резюме і не сприятиме підвищенню, я справді добре справляюся. Майже всі мої колеги-чоловіки не стикаються з усім цим. Дивно.
Жарти про сексизм. Наприклад, коли хтось каже, що моє місце на кухні або що я не можу виконувати важливі завдання, бо я жінка. Такі люди списуються на просто жарт. Це грубо і не смішно. Ті тупі відео з мемами дівчата проти хлопців. Хлопці в таких відео завжди зображуються смішними, крутими, цікавими тощо, тоді як дівчата зображуються дивними, дратівливими і нецікавими. Якось я дивилася дитяче відео про різні оптичні ілюзії, а ведучий постійно говорив дурні речі типу «це можуть бачити лише хлопчики». Смішно і неправдиво. Чоловіки та хлопці допомагають у власній оселі. Ох, прямо як допомагаю з дітьми. Ні, мудак, ти не допомагаєш з дітьми, це твої діти, ти їх виховуєш. Допомога з дітьми або будь-яким іншим домогосподарством, якщо на те пішло, має тонкий підтекст, що допомогу можна припинити, якщо цього захоче помічник. Ви не допомагаєте з дітьми роботою по дому, у дворі чи будь-чим іншим. Ви займаєтесь власним побутом. Жінки за кермом. Коли я лежала в реабілітаційному центрі, медсестра-анестезіолог, яка допомагала іншій медсестрі відвести моє ліжко до реабілітаційного апарату, починала вигукувати «Жінки за кермом, тікайте, доки живі» кожного разу, коли ми наближалися до людей. Мені не давало спокою те, що вона мала вищу освіту і гарний інтелект, але публічно принижувала сама себе. Мені досі сумно це згадувати. Багато людей, у тому числі мій колишній начальник, говорили, що оскільки я розлучена і не хочу знову виходити заміж, у мене проблеми з чоловіками або проблеми з сексуальністю, що я, мабуть, надто доміную в стосунках або що мені не подобаються чоловіки. Я не думаю, що розлученим чоловікам говорять щось подібне. Якщо ви звернете увагу, ви будете шоковані тим, як часто люди відкрито позитивно говорять про насильство до жінок. Я про усіляку хрінь на кшталт, якби моя дівчина це зробила, я б вибив з неї все лайно. Іноді з ними треба бути трохи грубим, їм все одно це подобається. Це неправильно. Можливо, люди говорять це, коли думають, що поряд немає жінок, але це досі можна часто почути в чоловічих роздягальнях. Це може доходити аж до схвалення явного зґвалтування. Коли я чимось засмучена, зла чи роздратована, у мене просто ПМС. Ні, я раціонально засмучена, розлючена або роздратована. Але якщо чоловіки не в змозі контролювати свій гнів як маленькі діти, це чомусь не емоція, і чоловіки не емоційні. Мені кажуть, краще одягатися, носити шикарний одяг, взуття, прикраси, макіяж і випрямляти волосся. Чоловіки можуть ходити в спортивних штанях, і це нікого не хвилює, а жінки повинні бути ідеальні весь час, навіть вдома.
Ідея про те, що батьки погрожують хлопцям своїх дочок за саме їх існування, і в той же час про дівчат своїх синів вони кажуть щось на кшталт «Я сподіваюся, вона гарненька». Це тупо і надзвичайно моторошно. Я справді не знаю, як це пояснити, крім того факту, що часто мені здається, що чоловіки не сприймають мене всерйоз. Якби хлопець підійшов до іншого хлопця і тупо пожартував, він би розсміявся. Але якби я це зробила, він би, напевно, просто витріщився на мене та закотив очі. Є у цьому щось дуже принизливе. Я весела людина. Багато-багато людей казали мені, що я весела. Але деякі ситуації з чоловіками змушують мене почуватись дуже невпевнено. Весь тейк, що жінки не смішні, такий сексистський і нормалізований, я одразу ж припиняю спілкування, якщо чоловік згоден з цим. Усі випадкові жарти про те, що чоловіки ненавидять чи б'ють своїх дружин, я усвідомлюю, як часто це трапляється, особливо з людьми старше 40. Буквально вчора почули звук, як хтось рубає дрова, і друг звернувся до мене із невимушеним жартом. Не знаю, що він рубає, можливо, свою дружину. Це трапляється дуже часто. Вау, так, я була здивована тим, скільки чоловіків на моїй роботі скаржаться на своїх дружин, і всі вони справді старші 40-50 років. Я ніяк не наважусь запитати, якщо ти так ненавидиш її, чому ти досі одружений? У фільмах типу жахів чи трилерів жінки завжди кричать і незграбно метушаться довкола, а великі хлопці їх рятують. Мовляв, вона каже: «Допоможіть, мені потрібен чоловік», а він відповідає: «Не хвилюйся, я вже тут, я розберуся». Називати жінок суками. Сука використовується для визначення собаки жіночого роду, найчастіше з точки зору розведення. По суті, це означає, що єдина мета існування жінок – задовольняти потреби чоловіків. Мені здається, що це те саме, що називати жінку об'єктом для зґвалтування. Це до біса огидно. Чим більше я думала про це і поверталася до американської історії, тим більше жахалася. Я повністю викинула це слово зі своєї мови. Коментарі на зразок того, чому ти взагалі докладаєш зусиль, щоб зробити щось, коли можеш отримати це просто посміхаючись. Я навчаюся в коледжі, і люди часто запитують, навіщо я взагалі навчаюсь. Вони вважають, що гарній молодій дівчині для досягнення своїх бажань достатньо просто посміхатися потрібним людям. Мене це страшенно дратує. Твоє місце на кухні. Я надто багато разів бачила це в соціальних мережах. Я знаю багато жінок, які в тисячу разів розумніші за чоловіків. Якщо люди в моїй країні хочуть когось образити, вони ображають мам своїх неприятелів. Якщо у вас є неприязнь до когось, ображайте його прямо, навіщо звинувачувати маму? Чому нічого не кажуть про батька? Це абсолютно огидно. А коли такі люди ображають жінку, то звинувачують її в нецнотливості і нескромності. Чоловіки також можуть бути нецнотливими. Називати жінок їх статевими органами. Жінки – це люди з почуттями та великим розумом, а не сексуальні об'єкти. Образи чоловіка за те, що він піклується про свою дружину, приділяє їй увагу та бере її думку до уваги перед прийняттям своїх рішень. Нікому не потрібна думка авторки.
Я знову повертаюся до теми дітей, але мене дуже сильно вибішує, коли мені кажуть фразу «ну тобі ще народжувати». На моїй останній роботі був такий колега. Варто було мені підняти щось важче своєї сумочки, то одразу в мою адресу летіла ця фраза. Навіть не дивлячись на те, що в спортзалі я піднімала ваги набагато більші. Це наче виглядає як турбота, а наче і як переконання того, що це моя головна мета в житті. І все, що я роблю, має бути через призму того, чи не нашкодить це мені при вагітності та пологах. Наче все моє життя – це просто підготовка до пологів. Ні, це в моєму житті не головне. Досить ставитись до мене як до інкубатора. Я можу досягти в житті багато чого не народжуючи, та й в принципі це не має турбувати чужих людей. Дякую за перегляд. Дівчата, в коментарях пишіть, які подібні речі вас ображають. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайку та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!